Зал закритий.
За що вас затримали, не знаєте?
Без комментариев.
За що затримали?
Без понятия.
Не знаєте, ні?
Ні.
А ви колись в Житомирі були раніше?
Ні.
Особа підозрювана у вчиненні вбивства, яке сталося у травні шістнадцятого року на одному з ринків міста Житомира, сталося фактично посеред білого дня у приміщенні закладу. До е, приміщення кафе зайшов чоловік, який цинічно, зухвало посеред білого дня впритул розстріляв іншого. Е, за зібраними тоді на місці події свідченнями, доказами, було встановлено особу підозрюваного, чия вина підтверджується зібраними речовими доказами, і, відповідно, у ході слідчих дій цій особі було заочно оголошено підозру у вчиненні умисного вбивства і заочно обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під варту. В подальшому особа була оголошена у міжнародний розшук, оскільки він не є громадянином України і була інформація про його перебування поза межами нашої держави. першого лютого в обласному центрі за активної участі працівників ес бе у та поліції вказана особа була затримана в обласному центрі і наступного дня була доставлена до суду для обрань-, для оголошення йому міри запобіжного заходу, яка була обрана раніше, тримання під вартою. Але у зв'язку із незабезпеченням, як заявили адвокати, необхідності присутності перекладача, Оскільки прозвучало, що особа не розуміє ні української, ні російської мови, засідання не відбулося і було перенесено на невизначений термін. Однак у нас складається правовий прецедент, коли цю особу упродовж сорока восьми годин, як передбачено процесуальними нормами, має бути оголошено їй про обраний запобіжний захід. Цей термін спливає сьогодні увечері. На місці немає жодного судді, а для оголошення такого рішення необхідна трійка суддів, тобто фактично ми маємо прецедент, коли особа підозрювана у вбивстві через судові неузгодженості в організації роботи може опинитися знову ж таки на волі і знову ж таки залишитись непокараною за вчинення вбивства, якщо це буде, звісно, доведено під час судових подальших розглядів. Зі свого боку, поліція діє у рамках правового поля і буде застосовувати усіх наданих їй повноважень для того, щоб вказана особа, підозрювана в вбивстві, трималася під вартою.